Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на антитіла та трек «Поламані». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, цей трек про кожного з нас, про те, що ми всі поламані, поламані цією війною, але не зламні. І дійсно воно так і є. Як в мене склалося з цим треком? Спочатку, коли я його почув, він мені здався, ну, не дуже таким яскравим, не дуже. Але все ж додав собі його до плейлиста, бо щось в ньому чіпляло. І вчора, коли я робив огляд на мій топ тижня, там теж є цей трек, я сказав про те, що чим більше ти слухаєш антитіла, чим більше ти слухаєш цей трек, тим більше ти в нього занурюєшся і ти розумієш, про що це, і він чіпляє все більше і більше. Так і сталося, чому я і вирішив зробити огляд на цей трек. Отже, давайте слухати.
Він кладе ножа і книжку в свій чемодан. Старий світ на ладан диха, тріщить по швам. Пальці б'ють червоні кнопки, рве порядки і волокна, миру голуби сховали голови.
Така розповідь, ну, я не знаю, мені просто, ну, я представляю собі якогось воїна, який збирається на йти воювати, так, і він в свій чемодан ложить ножа і книжку кладе. Але вона не банальна, тобто це все так завуальовано трошки, і так всі ми розуміємо, про які червоні кнопки йдеться мова, про яких голубів миру йдеться, і блін.
Затушує міста гамір його лице і веде залізний намір змінити все, перетнути крайні грані в місце, де глибока рана кличе, йде людина, йде. Поламані, поламані, Рятувати душі, рятувати душі.
І знаєте, я в мій топ тижня казав про те, що мені не вистачає більш важкої музики. А знаєте, вона, мабуть, тут і не потрібна. Тут є цей нерв, який дійсно, от він чіпляє мене і так. Ну, зараз от в мене просто такі мурахи і не треба навіть більшого.
Поламані, поламані, в небі на суші, в небі на суші, поламані, поламані, рятувати душі, рятувати душі, поламані, поламані, в небі на суші, в небі на суші.
Знаєте, єдине, що я ловлю себе на думці, як я і сказав, що мені, ну, от представляється такий, ну, людина, яка збирається йти воювати, і з мене такий собі візуал, але от мені б хотілося, щоб тут була додана ця друга сюжетна лінія, окрім музикантів, ну, кадри, да, з тим, як людина кидає в сумку цей ніж, книжку, людина збирається, людина там на полігоні вже в формі, людина потім зі зброєю. Ну, мені б здається, це б додало ще більшого такого ефекту.
Ліве вухо змій лоскоче, шепоче так, чи не завелика ноша в твоїх руках? Це ж вони самі зробили, світло злом перетравили, перетравлять світло і твоє дива.
А про що ці слова, як на мене? Так? Про те, що ну, людина, коли збирається йти, так, є якісь сумніви про те, що це велика машина і ми ніколи її не здолаємо, бо їх багато, бо в них багато зброї, а я скажу, що здолаємо. Я хочу, щоб кожен воїн вірив в те, що дійсно ми їх здолаємо, і так буде.
Тільки для цього нам потрібно бути всім разом і допомагати хто як може в своїй якійсь комірці. Ну, хтось може плести, хтось може воювати, хтось може словом, хтось може ділом, хтось може грошима. І це дійсно так, так воно й буде. І хай ці сумніви вас не точать.
Шепіт він волів не чути, робив своє. Так, як є, не має бути, всьому міра є. Він колись собі дав слово розірвати кляте коло мусить. Йде людина, йде.
І ці діти тут вони теж не просто так, бо і діти наші це вже поламані. Знаєте, я раніше не розумів цієї фрази, там, ну, коли це про другу йшлося світову війну, діти війни. Ну, хто такі діти війни? А тепер я розумію, бо діти не ходять в школу, діти не можуть спати від цих тривог, діти не можуть жити своїм мирним життям, і тут ці діти співають про те, що так, поламані. І діти в нас теж поламані. Я, повертаючись до сюжету цього кліпу, знаю, як це важко, важко змінити все своє життя і піти захищати свою країну, бо в мене зараз друг теж готується до цього, і я йому ніколи про це не казав, але, друже, якщо ти чуєш, будеш бачити це відео, я безмежно тобі вдячний. Вдячний за те, що ти все ж таки робиш те, що вважаєш за потрібне. Я дякую всім воїнам, які захищають нашу країну. Я дякую безмежно гурту «Антитіла» за цей кліп, тому що він дійсно крутий, крутий трек, який Надовго, назавжди, мабуть, залишиться в моєму плейлисті, і через багато років це буде теж спогад про те, що дійсно ми всі все ж таки є поламаними, хоча це й прикро. Але ми всі вилікуємось, і в нашій країні буде все добре. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Для мене цей огляд був дуже важким і особистим. Дякую за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей.